Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо ось такий тортик, шоколадний тортик, який готується на кип'ятку. Дуже смачний виходить, готується з доступних інгредієнтів, без вершків, без шоколаду, все дуже просто, смачно. Готуйте обов'язково. В зручну ємність відправляємо два середніх яйця. У мене категорія С один, бажано кімнатної температури. Добавляємо дрібку солі для балансу смаку. Добавляємо цукор двісті грамів, це один стакан. І я також додаю одну чайну ложечку ванільного цукру. Якщо любите, додаєте, не любите, не додаєте. Можна дати ванілін, то тоді дрібочку. І тепер на середній швидкості міксера взбиваємо три-чотири хвилини. Не потрібно супер такого стійкого стану, як на бісквіт, але все ж таки хвилинок три-чотири повзбивайте, щоб маса збільшилась в об'ємі, посвітлішала і трішки розчинився цукор. Тепер додаємо двісті мілілітрів молока, я його трішки підігріла, щоб воно було тепленьке, не з холодильника, якщо воно у вас кімнатної температури, то можна і кімнатної температури. І додаємо також шість столових ложок рослинної олії. У мене оливкова, можна соняшникову, ту, яку ви бажаєте. І все це міксером буквально десять-п'ятнадцять секунд перемішуємо. Не взбиваємо, а просто ось так перемішали. До речі, духовка вже має бути розігріта на сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції, тому що готується все дуже швидко. Тепер змішуємо сухі інгредієнти. Тут у мене триста п'ятдесят грамів борошна, п'ятдесят грамів какао-порошку. Сюди я також додаю дві чайні ложечки без гірки розпушувача або одну чайну ложечку з великою гіркою, це шість грамів. Як завжди, до речі, весь рецепт з кількістю в ложках ви знайдете в описі під відео, зможете приготувати навіть без вагів. І я вам дякую за лайк, за вашу підписку і за ваш коментар. І тепер поступово в два підходи, я в два підходи через сито додаю і вінчиком перемішую. Обов'язково вінчиком, тому що потрібно розбити всі оці грудочки. Можете навіть міксером трішки так прокрутити. Додала наступну частину, ще трішки ось так поперемішала, бачите, не до однорідності. І додаю кип'яток, двісті мілілітрів крутого кип'ятку. У мене водичка щойно закипіла, відразу додаю. І знову це все ретельно перемішуємо, у нас маса ця ніби як заварюється. Зверніть увагу на консистенцію тіста, ось таке воно має бути. Тепер додаю пів чайної ложечки соди і гашу її одною чайною ложечкою оцту. Якщо немає оцту, додавайте лимонний сік, також буде прекрасно. І знову все це перемішую. І е, уточню, що е, корж на кип'ятку має готуватися обов'язково із розпушувачем, і з содою. Тут не можна тільки використовувати або те, або інше. Потрібно трішки соди і трішки розпушувача. Я буду випікати два коржа на стандартному декі тридцять на сорок сантиметрів. Я його простелила пергамент, у мене пергамент з антипригарним покриттям. На око так виливаю половинку тіста, його розподіляю, можна використовувати для цієї цілі шпательок, буде дуже зручно.
І дивіться, трішки стукніть об поверхню, щоб вийшли великі пузирки повітря. І швидко відправляємо випікатися в завчасно розігріту духовку приблизно на десять хвилин. десять-дванадцять хвилин. Це буде залежати від вашої духовки. Тому орієнтуйтесь, будь ласка, перші хвилин десять не зачіпайте, не відкривайте духовку, а потім уже перевіряйте просто на суху паличку. З серединки вона має виходити повністю сухою. Мої коржі, я сьогодні випікала два коржа таким чином, випікалися рівно десять хвилин. Я, поки в мене корж випікається, не втрачаю час, готую свою помадку, улюблену шоколадну бюджетну. Якщо бажаєте, можете і готувати, не бажаєте, можна не готувати. У мене тут чотири столові ложки сметани, будь-яка сметана, яку знайдете. Додаю п'ять столових ложок цукру і додаю чотири чайні ложечки з гіркою какао-порошку. Все це перемішуємо, ставимо на середній вогонь і, помішуючи, доводимо до закипання. Коли маса закипить, зменшуємо вогонь до маленької, проварюємо ще чотири-п'ять хвилин, постійно помішуючи. І наша помадка буде готова, вона дуже смачна. Поки її відставляємо, і поки коржі охолонуть, вже можна буде повністю збирати тортик. Як бачите, коржі я бистренько виймаю з духовки, перекладаю на інший лист пергаменту, щоб це відбувалося швидше. І на цьому самому листі пергаменту випікаю ще один корж таким чином. Коржі охолоджуються дуже швидко, буквально десять хвилин і вони вже холодні, тому відразу можна готувати навіть крем. Крем може бути будь-яким за вашим смаком. У мене сьогодні більш така бюджетна версія, сметанний крем. Сметана має бути густою, якщо це магазинна, то більше двадцяти п'яти відсотків жирності. Якщо у вас менша жирність, тоді її відкидайте попередньо на сито, на марлю, щоб вона стала густішою. Або ж використовуйте загущувач для сметани. У мене сьогодні домашня густа сметана, шістсот грамів мені знадобиться. Додаю сюди цілий пакетик ванільного цукру, якщо любите, додаєте. І додаю цукрову пудру за смаком. Мені вистачає буквально три-чотири столові ложки. Може комусь знадобиться п'ять-шість. Спробуйте крем, подобається, залишайте так. І тепер на середній швидкості міксера взбиваємо до стану крема. Крем має бути таким стабільним, густим. Тепер кожен корж я розрізаю навпіл. Якщо будете готувати для гостей, щоб все це було дуже правильно і красиво, можете попідрізати краєчки, щоб він був максимально рівним, прямокутним. Мені згодиться сьогодні і так. І тепер беремо або якусь дощечку, або якусь форму таку підложку. На низ трішки сметанного крему, перший корж, знову крем, корж, крем, корж. І так до самого верху. Залиште трішки крему, щоб змастити верх тортика і боки. Тільки дивіться, щоб сметанного крему зверху не було багато, тому що я буду заливати помадку. Якщо не будете заливати помадкою, то можете змастити гарно сметанним кремом, присипати, наприклад, какао-порошком через сито, буде також дуже смачно. Або зробити е, шоколадку розтопити, зробити розводи, як побажаєте.
Я викладаю свою помадку, вона в мене вже ледь-ледь тепла. В ідеалі, щоб вона взагалі була холодною. Викладаю, замазую, і у мене були ще мигдалеві пелюстки, залишились від приготування іншого тортика. Вони в мене підсмажені до рум'яності, я їх викладаю наверх. В поєднанні це все так смачно. Цей сметанний крем, дуже вологі шоколадні коржі і мигдалеві пелюстки, це просто дуже смачно. Обов'язково готуйте. Цей тортик, можливо, можна їсти і відразу, тому що він досить таким вологим виходить, але якщо ви поставите його в холодильник на одну годинку, він стане тільки кращим. Все, відрізаю шматочок, ось такий він красивий всередині. І смакуємо. Тортик дуже смачний, такий повноцінний, помірно солодкий, дуже все вдало, тому обов'язково готуйте. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за ваш коментар. Якщо будете готувати цей тортик, напишіть мені так, так, так в коментарі. Я буду дуже чекати. Дякую вам, пока-пока!